Народився Дмитро в селищі Чкаловське Харківської області Чугуївського району, де зараз мешкають його батьки. Сама його родина мешкає в районі Основи в місті Харків. Дмитро працював в лавах тоді ще міліції, починаючи з 2003 року. Загалом він мав дуже значний стаж служби в органах внутрішніх справ. Старший сержант поліції Купріянов Дмитро Анатолійович долучився до нашого підрозділу в вересні 2018 року. Це була максимально життєрадісна, доброзичлива, привітлива людина. Він душа кожної компанії, коли ти його бачиш, він завжди посміхався. Я його ніколи не пам'ятаю в поганому настрої або похмурим. Що б у нього не відбувалось, він завжди все сприймав на позитиві. От це дійсно людина свято, людина, яка була наповнена життєвою енергією і передавала її іншим. Близько 8 години ранку по місту було завдано масований ракетний удар. Здається, тоді прилетіло близько 3 іскандерів. Дмитро перебував в цокольному приміщенні, його привалило залізобетонною плитою, і ця плита нанесла йому ушкодження, несумісні з життям. Це сталося в приміщенні Академії президента. В той момент я також був на цьому цокольному поверсі, але якщо там брати з урахуванням стін, десь, можливо, за 50 метрів від епіцентру вибуху, я передав по рації, щоб медик доповідав одразу по 300-м і чи є 200, і от якраз Фурсова доповіла мені, що Дмитро Анатолійович загинув. Дмитро Анатолійович посмертно був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню.
Дуже позитивна, щира така людина. Дуже багато гарного можу сказати, дуже багато відряджень в місті разом проїздили. Як людина він Напевно, ну, я не пам'ятаю таких позитивних людей, коли просто його бачиш, появляється посмішка на обличчі, тому що щось він зразу там розказує, якісь жарти там, чи ну, по-різному. І ну, взагалі це дуже щира, добра, життєрадісна людина була. Він був відданий своїй професії, дуже сподівався, що скоріше закінчиться війна та буде подорожувати в місті разом зі своєю родиною.
Він дуже хотів сина. <laughs> Він навіть не було в нього те саме того, що він дочка чи що, це він син і все. От. Він дуже хотів сина. Перед роботою, якщо це саме на вихідні був, він приїжджав, був з ним. Просто дуже важко згадувати.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.